Засідання шістдесят шостої позачергової сесії міськради шостого скликання, як і зазвичай, розпочали з розгляду питань фінансового блоку. І найпершими приймали зміни у міському бюджеті на поточний рік. За рахунок залишку коштів по спецфонду міського бюджету на початок року депутати вирішили збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету, а саме бюджету розвитку, на вісімсот чотири тисячі триста сімдесят дев'ять гривень. Ці кошти спрямують на завершення цілого ряду першочергових робіт з благоустрою міста і підготовки житлового фонду до наступного осінньо-зимового періоду, зазначив у коментарі секретар міськради Андрій Гавриленко.
Такой вопрос всегда рассматривается на сессии городского совета в тот момент, когда необходимо внести какие-то экстренные поправки в распределение средств городского бюджета, направленные на решение тех или иных срочно возникших вопросов, либо запланированных вопросов, но до финансирования этих мероприятий необходимо провести на сессии. И вот на сегодняшней сессии городского совета были рассмотрены следующие вопросы. К примеру, на благоустройство города были выделены деньги, которые будут израсходованы на приобретение элементов ограждения зеленых насаждений по проспекту Советскому. Также были выделены деньги на реконструкцию общежития по Маяковского десять, на, имеется в виду первые, первая очередь данных работ. Были выделены деньги на проведение капитального ремонта тротуара по улице Горького. Также были выделены деньги на разработку проекта строительства подъездных дорог вокруг озера Чистое. Это в рамках тех мероприятий, которые проводились по благоустройству данной территории города. А также были выделены деньги на окончание работ по ремонту кровли на, по улице Донецкая, сорок два, по улице Советский проспект, сорок девять и по э, улице Советский проспект, дом номер пятьдесят четыре.
Депутати внесли зміни до цьогорічної програми капітального будівництва та забезпечення технічного нагляду за об'єктами будівництва і архітектурними об'єктами Сєвєродонецька. Зокрема, розділ «Будівництво, реконструкція та ремонт» доповнили чотири пункти. Два з них стосуються медичних закладів, а саме будівництво огорожі будівель управління охорони здоров'я та територіального центру соціального обслуговування, що по Сметаніна п'ять А, та будівництво теплових мереж, будівлі та гаражів центру надання стоматологічної допомоги, що по Єгорова сім. Інші пункти також стосувались соціальної сфери.
Согласно решению, которое приняла сессия городского совета, э, выделяются деньги на капитальный ремонт, ремонт малого зала городского дворца культуры, а также выделяются деньги на капитальный ремонт фасада э, специализированной школы коллеги, коллегиума Национального университета Киево-Могилянская академия.
Також на сесії узгодили розрахунок амортизаційних відрахувань за квітень-червень дві тисячі тринадцятого та план захід на третій квартал поточного року щодо використання цих відрахувань, а це близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, на відновлення основних фондів, наданих ТОВ «Таунсервіс». Затвердили також і звіт про виконання концесіонером плану аналогічних заходів за перший квартал дві тисячі тринадцятого року. Крім того, на засіданні депутати затвердили договір пожертви спеціального вантажного автомобіля МАЗ п'ятдесят три тридцять сім нуль два, який передано на баланс ка пе «Сєвєродонецьккомунсервіс».
Речь идет о том автомобиле, который э, Северодонецк объединение «Азот» На День города подарила городу Северодонецку. Это автомобиль, который будет использоваться в уборке нашего города. И по информации, которая поступила сегодня от управления жилищно-коммунального хозяйства, сегодня как раз этот автомобиль выходит на улицы города.
Загалом на сесії було розглянуто дванадцять питань порядку денного. З рішеннями по них можна детально ознайомитись на офіційному сайті Сєвєродонецької міськради.